Нова маршрутна мережа, тринадцять низькопідлогових тролейбусів і можливе підвищення вартості проїзду. Такі зміни невдовзі торкнуться громадського транспорту міста. У Дніпрі вже почали вперше комплексно вимірювати пасажиропотік і планують ремонти рухомого складу. Детальніше далі у сюжеті нашого кореспондента.
першого листопада у Дніпрі почали вимірювати пасажиропотік. Близько двох тижнів обліковники працюватимуть у трамваях, тролейбусах і автобусному транспорті, аби зрозуміти, скільки людей користуються проїздом у них. За результатами дослідження у міськраді обіцяють сформувати нову маршрутну мережу, зручнішу для населення. Перевагу віддаватимуть електричному транспорту, але зміни торкнуться і автомобільних перевізників.
Маршрутную сеть по плану мы должны получить э, декабрь, январь месяц. Потом будет э, сложный процесс непосредственно взаимодействия с действующими автом- э, автомобильными перевозчиками, потому что на данный момент существуют действующие длительные договора.
Аби оновити електротранспорт, вже закупили тринадцять тролейбусів. Перший із них вийде на маршрут наступного тижня. Інші планують запустити до кінця року. Це низькопідлогові тролейбуси з двома кондиціонерами та економною системою керування.
Первым делом первые троллейбусы пойдут на те маршруты, где нет низкопольных, низкопольного подвижного состава, чтобы заполнить все маршруты троллейбусов города низкопольным подвижным составом.
З наступного року почнуть і ремонт трамваїв із заміною кузова. Не виключають у департаменті транспорту підвищення вартості проїзду, але обіцяють, подорожчають послуги електротранспорту лише тоді, як покращиться їхній рівень. А якщо й далі ростимуть ціни на паливо, то за підвищення вартості проїзду виступлять автомобільні перевізники.
Согласно договора, то есть если подошла экономическая ситуация, за- мы подаем, они должны рассмотреть.
Да.
Если они отказывают в рассмотрении, ну, есть какие-то там другие механизмы. Ну, есть суды.
Яна Гончарова, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.